Чому кросівки на Temu коштують дешевше, ніж чашка твоєї ранкової кави? Чому сукня, яку у місцевому магазині ти бачиш за 5 тисяч гривень, на Temu коштує усього 50? Хто платить за товар, коли ти отримуєш знижку у 97%? Temu. Цей маркетплейс захоплює мільйони покупців неймовірними знижками та пропозиціями, які здаються надто хорошими, щоб бути правдою. І справді, Temu пропонує тобі товари практично задарма. Але що, якщо справжню ціну цих майже безкоштовних товарів ти сплачуєш, просто завантаживши додаток собі на телефон? Сьогодні ти дізнаєшся, що насправді стоїть за низькими цінами Temu і чому ця платформа не святковий супермаркет знижок, а реально небезпечне ПО. Temu не просто чергова платформа з дешевими товарами. Це проєкт китайського техногіганта PDD Holdings, який раніше був відомий під назвою Pinduoduo. Ця компанія виросла в Китаї завдяки дуже агресивній стратегії демпінгу цін. За останні 3 роки Temu перетворився із невідомого стартапу на глобального гравця, який охоплює понад 167 мільйонів активних користувачів щомісяця. Лише у США, за даними на 2025 рік, Temu вже має понад 100 мільйонів постійних користувачів. Щоб досягти такого шаленого росту, Temu вклав мільярди доларів у маркетинг. У 2024 році платформа витратила понад 2 мільярди доларів на рекламу. Це більше, ніж Coca-Cola або навіть Apple. Особливо яскраво Temu заявив про себе під час Super Bowl 2024 року, викупивши 5 рекламних слотів за 21 мільйон доларів. Результат – миттєве зростання завантажень на 45%, що зробило його одним із найпопулярніших додатків у США. Прогнозується, що обсяг продажів Temu може сягнути 70-80 мільярдів уже у 2025 році, при тому, що у 2024 році платформа уже наторгувала на понад 50 мільярдів. Та історія Temu – це не історія успіху, це історія про ризики, яких ти можеш не помічати, захопившись знижками та акціями. У наступних розділах ми розберемося, що насправді приховано за маркетинговими обіцянками Temu і які реальні загрози ховаються за його блискучою оболонкою. А от зараз саме час поставити лайк і підписатись на канал. Не бійся, це безкоштовно, можеш ще й коментар написати. Не знаєш що? Ось підказка. Тож давай, три кнопки, сім слів і поїхали далі. Чи задумувався ти, чому Temu постійно пропонує тобі товари, які ти навіть не шукав?
Відповідь проста і водночас тривожна. Платформа використовує просунуті алгоритми та штучний інтелект, які детально аналізують твої вподобання, звички та поведінку в мережі. Ці алгоритми працюють на випередження, пропонуючи тобі товар, який, на думку системи, ти точно захочеш купити. Гейміфікація – і ще один потужний інструмент, яким активно користується Temu. Колесо фортуни, нескінченні купони, бонуси за запрошення друзів, різні ігри з можливістю виграти знижки. Усе це створює ілюзію неймовірних вигод. Користувачі відчувають азарт, стають залежними від пошуку нових пропозицій і, врешті-решт, проводять у додатку години часу. Наприклад, користувачам часто приходять повідомлення типу «Залишилось лише два товари, 10 хвилин до кінця акції», що посилює ефект FOMO – страх пропустити щось важливе. Постійні пуш-сповіщення, які нагадують про ексклюзивні пропозиції та останній шанс купити товар зі знижкою, не дають споживачам перепочити. Це не просто маркетинг, це психологічний тиск, який перетворює шопінг на нав'язливу звичку. Часто це призводить до компульсивних покупок, надмірних витрат та підвищеної тривожності. Фактично, Temu використовує механізми, подібні до тих, які зробили TikTok глобальним феноменом. Додаток знає про тебе більше, ніж ти сам, і користується цим знанням, аби змусити тебе повертатися знову і знову. За усією цією зовнішньою турботою стоїть глибший інтерес – збір особистих даних, що може становити реальну загрозу для твоєї приватності. Але чи дійсно вигідні такі покупки, якщо справжньою ціною стає твій час, гроші та психічне здоров'я? Адже ціна, яку ти платиш за дешевий товар, часто є значно вищою, ніж вартість, зазначена у додатку. Коли ти завантажуєш Temu, платформа одразу отримує доступ до широкого спектра твоєї особистої інформації. Temu запитує дозвіл на використання твоєї камери, мікрофона, місцезнаходження, списку контактів та історії браузера. Чому простий онлайн-магазин потребує стільки твоїх даних? Експерти та правозахисні організації уже давно б'ють на сполох. Додаток материнської компанії Pinduoduo видаляли з Google Play через шпигунський код, а сам Temu потрапив під посилений аудит політик конфіденційності через численні їхні порушення. Американські штати, зокрема Арканзас, уже подали судові позови проти Temu за незаконний збір та обробку персональних даних користувачів. Компанію звинувачують у використанні агресивного програмного забезпечення, яке непомітно збирає інформацію навіть поза додатком. Наприклад, у одному з позовів зазначається, що Temu незаконно збирав інформацію про геолокацію користувачів без їхньої явної згоди, передаючи ці дані стороннім компаніям для таргетованої реклами. Також було виявлено, що платформа передавала контакти користувачів та їхні повідомлення третім сторонам без відповідного попередження.
Куди ідуть твої дані? Враховуючи китайське походження Temu та китайське законодавство, зокрема закон про національну розвідку від 2017 року, який зобов'язує місцеві компанії співпрацювати з урядом Китаю, виникають серйозні підозри щодо того, як саме можуть використовуватись твої персональні дані. Це може включати не тільки маркетинг, але і шпигунство або маніпуляції на політичному та економічному рівнях. Кожен куплений за супернизькою ціною товар на Temu може бути оплаченим твоєю конфіденційністю та безпекою. Тож подумай, чи ти впевнений, що хочеш аж так ризикувати. Те, що виглядає як економія для покупця, насправді може вбивати цілі сектори економіки. Temu продає багато товарів за ціною, нижчою від собівартості. Це називається демпінг – агресивна стратегія, яку зазвичай використовують великі корпорації або держави, аби витіснити конкурентів з ринку. У випадку з Temu це уже відчули на собі малі і середні бізнеси у США, Канаді, Австралії і Європі. Локальні підприємства не можуть конкурувати з цінами, які навіть не покривають вартості матеріалів. В результаті вони закриваються або змушені звільняти працівників. Це означає зменшення податкових надходжень, втрату робочих місць і деградацію локальних економік. Наприклад, у 2024-му багато локальних онлайн-магазинів просто закрились, публічно назвавши Temu нечесним конкурентом, що працює в мінус для захоплення ринку. Але не ведись, зниження цін – це не благодійність. Після того, як Temu привчає мільйони користувачів до наднизьких цін, вибір у них звужується. Або Temu, або нічого. Виникає залежність, бо місцеві магазини зникають. Temu стає монополістом у твоєму смартфоні, а ти – залежним споживачем без альтернатив. Варто окремо згадати лазівку у митному праві США, так званий поріг de minimis. Якщо вартість товару менша за $800, він може ввозитись на територію США без мита. Temu масово користується цим правилом, розділяючи партії на дрібні посилки. Це дає китайським продавцям величезну перевагу над місцевими. У 2024 році понад 400 мільйонів посилок від Temu та Shein скористалися цим винятком, викликаючи обурення у американського конгресу. Інколи ціни знижуються настільки, що вартість доставки перевищує вартість товару. Як таке можливо? Це пояснюється субсидіями і масовим дотуванням Temu з боку його материнської корпорації PDD Holdings, яка у свою чергу має тісні зв'язки із китайськими державними структурами. У довгостроковій перспективі це може бути частиною геоекономічної гри. Не просто продати тобі зарядку за 20 гривень, а перетворити твою країну на залежного клієнта.
Temu – це не просто додаток для онлайн-шопінгу, це частина масштабної інфраструктури, яку розбудовує китайська компанія PDD Holdings. І якщо ти думаєш, що це чергова приватна корпорація, яку цікавлять лише прибутки, тобі варто придивитися уважніше. PDD Holdings – це транснаціональна компанія, яка спершу виросла на внутрішньому ринку Китаю під брендом Pinduoduo. Її методи просування товарів часто ідуть врозріз з етичними та економічними стандартами західних ринків. Згідно зі звітами, Temu у 23-24 роках значно посилив свої позиції у США та ЄС, отримуючи конкурентну перевагу завдяки лазівкам у законодавстві і нечесним практикам. Варто знову згадати закон про національну розвідку КНР, прийнятий у 2017-му, який прямо зобов'язує усі компанії, зареєстровані у Китаї, співпрацювати зі службами безпеки. Це означає, що будь-які дані, які Temu потенційно збирає за межами Китаю, можуть бути доступні китайським урядовим структурам. У 2024 році це питання навіть розглядалося у Конгресі США, а Temu згадувався як загроза національній економічній безпеці. Такі побоювання не безпідставні. У звітах йдеться не лише про персональні дані, а й про масштабну обробку комерційної аналітики, які товари продаються у яких регіонах, хто купує, за якою ціною. Це дозволяє будувати економічні профілі країн і прогнозувати або навіть штучно моделювати попит, підриваючи внутрішні ринки конкурентів. Окрім цього, PDD Holdings інвестує у великі логістичні хаби, які розміщуються не лише у Китаї, а й у Малайзії та Мексиці. ЗМІ також повідомляли про плани Temu відкриття хабів у В'єтнамі та навіть у Європі. Це не просто розширення бізнесу, це стратегія роззосередженого контролю. Temu поступово стає не просто гравцем на ринку, а інструментом впливу. Усе це відбувається під маскою веселого додатку зі знижками, де, здавалося б, нічого серйозного. Але коли ми говоримо про сотні мільйонів користувачів і мільярди транзакцій, кожне натискання кнопки «Купити» створює економічний прецедент, який грає на користь не дуже дружньої нам держави. Temu – це не лише про онлайн-шопінг, це про тотальну присутність. У 24-25 роках компанія стала однією із найагресивніших рекламодавців у світі. Банери, TikTok-реклама, Google Ads, інтеграції з YouTube-блогерами, Telegram-ботами, кешбек-додатками. Temu не просто рекламується, він створює цифровий шум, у якому чути лише його ім'я. У TikTok та Instagram ти натрапляєш на ролики з реченнями типу «Оце знайшла на Temu за 2 гривні» або «Розпаковка товарів з Temu на 50 баксів». Частина таких відео – це органічний UGC-контент, але більшість – це реклама, замаскована під чесні відгуки.
Компанія платить блогерам за участь у викликах типу «Склади образ на Temu за 20 баксів» і цим створює ілюзію народного захоплення. У 2024 році Temu став головним спонсором трансляцій НФЛ у США, однієї з найбільш рейтингових телевізійних подій у країні. Він також розміщує рекламу під час Супербоулу та Формули 1. Це стратегія максимальної видимості. Неважливо, хто ти – студентка, яка бачить рекламу у Інстаграм, дорослий чоловік на Ютуб або глядач вечірнього футболу. Temu підлаштовується під твій простір, щоби здаватися природнім. Ця надмірна присутність не випадкова. Temu будує ефект довіри через повторення, принцип, що використовується у політичній пропаганді. Ти бачиш бренд усюди, тому твій мозок автоматично починає вважати його звичним і надійним. Це психологія. Ба більше, Temu має розгалужену реферальну систему, де користувачі отримують бонуси за залучення друзів. У Китаї цей підхід уже назвали цифровим багаторівневим маркетингом нового покоління. Люди стають не просто покупцями, а безкоштовними промоутерами бренду. Зрештою, Temu перетворює кожного з нас на частину власної рекламної машини. Попри шалений успіх, Temu – це бізнес-модель, яка балансує на лезі. Основний дохід платформи формується з продажу наддешевих небрендованих товарів. Це означає, що варто змінитись лише одному фактору, і уся піраміда може похитнутись. Окрім того, модель наднизьких цін потребує постійних дотацій. За різними оцінками, у 2024 році Temu втратив близько 2 мільярдів на демпінгових продажах. Компанія може собі це дозволити лише тому, що перебуває під парасолькою PDD Holdings, корпорації, яка має доступ до дешевих внутрішніх кредитів у Китаї. Але навіть для такого гіганта гра в мінус не може тривати вічно. Ще одна небезпека – зростаюча увага регуляторів. У США, ЄС, Канаді та Австралії почастішали заклики до обмеження або заборони Temu, або хоча б до перегляду порогу безмитного імпорту. У березні 2025-го Конгрес США знову підняв питання щодо закриття лазівки de minimis, тієї самої, яка дозволяє Temu доставляти товари дешевше за місцевих виробників. Якщо цей механізм буде змінено, Temu втратить ключову перевагу на західних ринках. У 2024-2025 роках Temu також опинився під шквалом судових позовів і розслідувань. У США його звинувачували у порушенні авторських прав, а в ЄС з'явилися ініціативи щодо запровадження цифрових обмежень на китайські маркетплейси. Навіть якщо окремі розслідування не завершаться санкціями, сукупний тиск і репутаційні втрати уже починають діяти. Паралельно Temu стикається зі зростаючим трендом на етичне споживання. За даними Deloitte, у 2024 році понад 60% представників покоління Z у США та Західній Європі схильні відмовлятися від брендів, які не демонструють прозорість у ланцюгах постачання або не дбають про довкілля. Теми рабської праці, утилізації дешевих товарів і одноразового пластику – усе це підживлює обережність.
Варто також зважати на ризики цифрової безпеки. Як показали скандали довкола Shein, компанії, що збирають великі обсяги даних без чіткого регулювання, рано чи пізно потрапляють у поле зору кіберрегуляторів. У Франції та Іспанії уже ведуться дискусії щодо обмежень на інсталяцію певних додатків у публічному секторі. Temu рухається по лезу між швидким зростанням і стратегічною нестійкістю. Чи зможе компанія втриматися, коли цінова перевага зникне, а довіра похитнеться? Майбутнє Temu – це не лише бізнес-історія, це питання вибору кожного з нас. Компанія, яка використовує модель швидкого споживання, що ґрунтується на низьких цінах, агресивній рекламі та недостатній прозорості, може зіткнутися з серйозними проблемами у майбутньому. З одного боку, бізнес Temu є зручним для мільйонів покупців, особливо в умовах економічної нестабільності. З іншого, ми бачимо реальні ризики для економіки, екології, персональних даних та навіть національної безпеки. Тепер вибір за тобою. Чи варто підтримувати бізнес, який сьогодні економить тобі кілька гривень, але завтра може коштувати набагато дорожче? Чи готовий ти бути частиною системи, яка має сумнівне походження і ризиковане майбутнє? Існують чудові альтернативи, які можна обирати свідомо. Платформи, що підтримують місцевих виробників, пропонують якісні товари і сприяють сталому розвитку економіки. Економіст Марк Коен з Columbia Business School наголошує: Temu – це короткострокова економія, яка матиме довгострокові наслідки для місцевих економік і глобальної екології. Ми повинні бути відповідальними і усвідомлювати, що дешеве сьогодні може стати дорогим завтра. Свідомий вибір – це прості кроки. Перевіряй походження товарів, підтримуй місцевий бізнес, надавай перевагу якості, а не кількості. Звертай увагу на екологічні та етичні стандарти брендів, яким ти довіряєш. Що далі? Якщо Temu і далі активно розвиватиметься без змін у підходах, він ризикує викликати жорсткі санкції з боку регуляторів та втратити довіру споживачів. Це може призвести до серйозних економічних втрат та ще більшого погіршення екологічних умов у регіонах масового виробництва. Кожен з нас має силу вплинути на ситуацію. Відмовляючись від покупок на Temu, підтримуючи прозорі та відповідальні бізнеси, ти робиш вагомий внесок у майбутнє, де економіка, екологія і людські права стоять на першому місці. Наше майбутнє залежить від кожного рішення, яке ми приймаємо сьогодні. Temu – це не просто вибір товару, це вибір майбутнього, у якому ми хочемо жити. Тож обирай свідомо, адже саме твої рішення формують завтрашній світ. Що ж, на сьогодні це, мабуть, все. Але не засмучуйся. Якщо тобі сподобалась ця історія, постав лайк. А якщо вона надихнула тебе на щось більше, ніж просто лайк, підпишись на канал і обов'язково напиши у коментарях історію якого бренду ти б хотів почути наступною. Не забудь натиснути на дзвіночок. Побачимось!